Твоїх вулицях їздять танки, і ти бачиш їх з вікна свого будинку, танки рашистів. Ти бачиш, як стоїть якийсь з Дальнього Востоку воєнний і на перехресті, і просто розстрілює всіх, хто будь-де вийшов, чи прийшов, чи зайшов на вулицю в полі його зору, він просто стріляє всіх. І він стоїть от півдня на коліні, і він просто гатить по всім людям, які вийшли. І, ну, як це можна, якими словами це можна описати, як це можна навіть пояснити, я не знаю. Я лише для себе зробив такий висновок, що в Бучі диявол одів форму російської армії і зняв маску, показав, хто він такий насправді.